Донецький юридичний інститут базується у Кривбасі лише 2 роки, але вже встиг зайняти свою нішу в освітянській галузі міста. Незважаючи на численні труднощі, цей виш не лише зберіг своє добре ім'я і традиції, а й зумів оптимізуватися і зараз активно розвивається в різних напрямках діяльності. Ці заслуги особливо відзначили і запрошені на захід почесні гості. Зі знаковою подією привітав ювілярів криворізький міський голова Юрій Вілкул. Він підкреслив, що місто завжди старалося надавати всебічну допомогу вишам, що стали вимушеними переселенцями.
З вашим приходом у нашому місті стало 28 вищих навчальних закладів і, безумовно, розширення і напрямків, і спеціальностей дає можливість для молоді нашого міста отримувати дійсно ту фахову підготовку, яка до душі мешканцям нашого міста, нашої молоді. Хочу щиро від всього серця поздоровити весь колектив, 55 років з дня заснування такого славетного вищого навчального закладу нашої держави України.
За значний внесок у розвиток освітянської галузі працівники вишу нагороджені почесними грамотами Донецької обласної ради. Не забув відзначити найкращих фахівців і Кривий Ріг. Криворізький міський голова вручив викладачам та працівникам інституту почесні грамоти виконкому Криворізької міської ради. Після переїзду до Кривого Рогу Донецький юридичний інститут отримав власне приміщення для навчання, а з вересня поточного року тут навчають курсантів Національної поліції України, яких готуватимуть за держзамовленням. Їх вже готується приймати навчальний комплекс по вулиці Співдружності.
Сегодняшнее мероприятие, которое мы проводим, как раз является тем фактором той доброй, хорошей оценки, насколько нам созданы условия для своей деятельности или продолжения деятельности учебного заведения непосредственно в Кривом Роге. К данному событию, которое является 55 лет со дня основания учебного заведения, как раз это будет лучшим, наверное, подарком и лучшим результатом, когда мы свои заведения укрепляем, расширяем. И думаю, что и здесь мы для Кривого Рога тоже будем полезными для того, чтобы оставить добрый, хороший след.
Донецький юридичний інститут стартував з Київської спеціальної середньої школи міліції. У 1961 році його перебазували до Донецька. З 1992 року приймав студентів як Донецьке училище міліції, а ще через рік отримав статус Інституту внутрішніх справ. З 2004 року виш почав йменуватися Донецьким юридичним інститутом МВС. Чимало його випускників працює зараз на відповідальних посадах, але таки відшукали час, аби привітати свою альма-матір.
Велику вдячність цьому закладу за ті роки, які тут працював і навчався.
Тут кваліфіковано готують. Мої побажання розвиватися, тримати прапор і бути флагманом навчання фахівців у сфері правоохоронної діяльності.
До ювілейної дати було приурочено і міжнародну науково-практичну конференцію, в якій взяли участь представники юридичних та економічних вишів з усієї України. Розглядалися такі важливі питання, як підготовка кадрів для правоохоронних органів та навчання в умовах реформування кримінальної юстиції, зміст та якість підготовки майбутніх працівників відповідно до міжнародних і вітчизняних стандартів та багато інших актуальних аспектів.
Моя тема на этой конференции будет посвящена вопросам, связанным с экономическими и правовыми аспектами преподавания, с преподаванием дисциплин в области экономического права. Сейчас большое значение имеет выполнение условий соглашения об ассоциации Украины с Евросоюзом. Мы не все еще готовы пункты выполнить, а от того, насколько будет работать эффективно экономика, от того, насколько будет обеспечена правильно ее правовая часть, зависит, в общем-то, судьба нашего государства.
Тема моєї доповіді сьогодні – використання флеш-анімації у підготовці майбутніх правоохоронців, оскільки в епоху розвитку інформаційних технологій якраз таки впровадження нетрадиційних форм навчання сьогодні дуже є актуальною темою. Хотілося б почути думки якраз таки наших колег з приводу того, які новели впроваджуються, як ці новели реалізуються в їх саме навчальних закладах.
У зв'язку з прийняттям нових нормативно-правових актів, перш за все, закону про національну поліцію, закону про Державне бюро розслідувань, розгляд інших вагомих законодавчих актів суттєво впливають на організацію правоохоронної діяльності в країні. І те, яким чином зараз піде Україна, яким шляхом, буде залежить перш за все і можливість захисту прав та свобод наших громадян.
Матеріали, представлені на конференції, будуть опубліковані в збірці наукових праць вишу, а також в юридичній серії наукового вісника. Буде представлена і електронна версія.